Вадиме, а чому ви їсте тіло і п'єте кров свого Бога? Ви що, людожери?
Значить, слухайте мене, дорогенькі мої. Якщо ви не розумієте, то поясню. Те, що ми робимо, це не людожерство, а акт віри. Христос заповів нам ще на Тайній вечері, коли сказав: «Це є тіло моє, що за вас ламається, і це є кров моя, що за вас проливається». І це не просто символи, це таємниця, яку ми, православні християни, приймаємо і яку розуміють лише ті, хто вірить. Ми не їмо Бога в буквальному сенсі. Цей акт – це духовне єднання з Христом. І коли ми приймаємо тіло і кров, ми отримуємо не просто шматок хліба чи вина, а благодать Божу, яка очищає наші душі. Це велика таємниця, яка дає нам життя вічне. Отже, ну, ти можеш сміятись, можеш не розуміти, але це не змінить істини. Якщо ти не віриш, не розумієш, ну, чому для нас це найсвятіший момент, Бог сам заповів це для нас. І саме через це таїнство ми отримуємо можливість бути ближчими до Нього. Тому не варто ображати і знецінювати те, що для нас має безцінну цінність. Не ти задаєш питання, а Бог. Він сам дав цей заповіт. І ми лише виконуємо його волю. І замість того, щоб намагатись нас, православних християн, зневажити, спробуй зрозуміти, чому віруючі люди навіть за межами твоєї логіки обирають слідувати за Христом. Це не просто їжа, це дар, який Бог дає, аби ми мали життя вічне в ньому. І саме це робить нас справжніми істинними християнами.